Христос воскрес! Вітаю вас з цим світлим святом. Дай Бог, щоб воно для нас дійсно стало таким. Бажаю в першу чергу вам усім здоров'я, воно є надважливе, і мир, звісно, для того, щоб ми могли радіти кожному дню, творити, мріяти і відчувати, що ми просто на повні груди дихаємо на нашій рідній землі, в нашій рідній країні. Тому ще раз всіх з цим великим спільним цього року для всього світу святом. Христос воскрес!
Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», і сьогодні будемо гуляти по маршруту номер два. Ну, придумала сама таке, знаєте, бо часто щось, якісь куточки не можу показати, десь запутуюся, куди я вже йду. У мене тут така якась територія лабіринтова. І ось уже починають розквітовувати флокси шиловидні. Така була задумка тут ціле поле їх зробити, але потім передумала, вони дуже глушать рослини, які поряд них зростають. Тому це мають бути або чагарники хіба що, біля чагарників, біля дерев, а ось біля інших багаторічників, ось вони вже тут ірис задушили. Гортензії, до речі, молоді теж мусила розсадити. Тому гарна річ, але від бур'янів теж, скажу вам, не спасає. Покажу, вони як бур'яни між ними важко витягнути, то це взагалі. Ось тут взимку так прикрашає оцей рікодес, туя. Також вічно зеленим є бруслина така гарна, де широколисна, дуже гарна. І те, що квітує <laughs> навесні. Навесні ось моя Ніка обскубла, але трішки буде. Це у нас рябчик персидський, або персика називають його часто. Ось арабіс, такий чудовий. Правда, він тут, його треба омоложувати на відсипці час від часу. І дуже я хотіла цьогоріч, помінялася, звісно, не показує таку квітку, як хотілося б, невеличка, але це Адоніс. Ось таке милятина така <laughs> чудовенька. І тут чагарників. Чагарників у мене дуже багато. Я ними все-таки рятую свій сад. Ось тут калина буде скоро квітувати і листям, вона декоративна цілий сезон, вона невелика. Ось там вейгели скоро, дуже гарні, темнолисті, варігатні. Але, звісно, є і квітучі. Ось це цілий такий своєрідний бордюр з ірисів.
карликових. А ця, бачите, клумба, ця територія, вона проглядається з різних боків. Тому частково я саджала щось, щоб було видно, коли йдеш ось цим маршрутом, а частинка щось проглядається звідти. Звісно, хвойні, як без них, я їх полюбляю страшенно. Ось туя янтар, жовта, яскрава. Ось купресіна, це ялинка така фастігіата. Теж, ну, просто чудовий варіант для навіть невеличких садів. Ну і тут така е, кулеподібна буде. Гарно мої асфоделіни. Цей ялівець, він дуже колючий, але... Ай! Ай-яй-яй-яй! Мати рідна, який колючий. Отам, де особливо пострижений засохло, то дійсно ай. Ось арабіс, ось квітує вже. Полюбляє дуже бадани. Там ще замовила собі сорт, один з білим. Ще хочу з темним листям колись десь знайти. І з червоними квітами, такими яскравими. Дуже цікава рослинка. Вона вічно зелена рахується. І калина бульденеж. Знаю, що на ній попелиця, але це така теж квітка, скажімо, мого дитинства. Тої оселі, де я народилася, тому я її все-таки шукала. Ось тут вони розквітають. І така своєрідна частинка висаджена однотипними нарцисами. Теж таке люблю. Тут багато ще ехінацеї, яка просипається. І буде вже вона влітку красивою. Ось тут такий, бачите, не хочу вам так показувати все, бо я зробила, але Юра хоче тут ще отмостку заливати, і мені прийшлося, <laughs> ну, все своє знову прибрати. Але тут така підпірна стінка, на якій зростають барбарис. От бачите, барбарис, гілочка була прикрита <laughs> від сонця, і вже він зразу стає зелений. Тому всі яскраві барбариси, червонолисні, жовтолисні, тільки на сонці висаджувати, інакше вони втратять. Ось тут такий карликовий рододендрон. І тут тюльпани, хвойні такі карликові. А це буде заквітати теж рябчик, потім покажу вам. Це рябчики шахматні. Азалія я не знаю, чи відійде, чи ні. Вона досить погоріла, треба її пролити сьогодні. І такі чудові, бачите, ось цілий-цілий ряд Тут і хвойні, і трави будуть з'являтися, і знову барбарис, сосна на штамбі. І таким чином, бачите, я засадила тут собі підпірну стінку.
Всю клумбочку. Це у нас тут такий, ну, ще він не може вималюватися цей стиль, стиль отої нової моди, так, коли там багато зростають масивами висаджених і трав, і багаторічників, але він ще, бачите, по-перше, восени посаджений, а по-друге, ну, зараз підросте і все одно трошки буде гарно. А так, поки що тут дуже гарна бузина. Ой, як то назва її? Скажіть, чому воно вилітає з голови? Black Lace, ось так. Дуже цікава теж стара була тут піонія, але я люблю їх деревоподібні. І тут ось так, бачите, доріжка йде аж у садок. Доріжка теж відсипана. Тут я спіреї застригаю, колись розповідала вам, у формі камінців. Тобто, бачите, нерівномірно. Ось тут, бачите, нижче, ось там вище, і воно так подивитися, як три де виходить. Ну, щось мені так сподобалося, і я вирішила. Ось такі чудові рослини Sunspot. Вона потім почне забарвлюватися інтенсивніше ще. Вона такими потім білими, бачите, прожилочками жовтими. Але молоде листя. От. І тепер так, пане Олександре, шкідника здибаю. Ось знову ще одна.
І тут така відсипочка з кам'яними трояндами. Ну, щось типу там кам'яної долини якоїсь. Тут різними візерунками, різними молодилами висаджено. І, звісно, зараз буду ще квітувати тюльпани. Тому все-таки я поєдную, намагаюся поєднувати, щоб кожен сезон було щось декоративне. Це у мене ще скумпія, десь колись має ще розпускатися, пізня вона. Але хочу побачити, що є декілька бутонів на моїй сакурі. От бачите? О, подивимося хоч на сакуру. Це сакура на штамбі. Ось я її саджала, замовляла цього року. І вона ось у мене навіть буде квітувати. Ось бачите, як я грубками саджу. Оце стахіс. Ой, Боже, вже виє. Вже виє. Добре, що Ніка вдома. Ми трошки всі похворіли. Тому ось теж дуже гарна зона завдяки ерікам. І тут у мене ж пендула ялина інверса. І знову ж, бачите, ґрунтопокривні, весняно-квітучі. Ну, все тут зібрано. І трави, ось, наприклад, війник Овердану, цей, що він є такий, бачите, варігатний. Вони, війники, просипаються дуже рано, дуже гарні. Тут і аліуми різні. От і вівсяниця, бачите, яка цього року вона гарна. І там багато в мене, як то називаються вони, веронік. Потім все, коли підніметься, ось тут буде все гарно. Ага, ще кущ у мене жасмину карликового. Тобто ось вийти потрібно звідси. Тут ряд троянд і гортензій. Тут ряд пухироплідників. І там була полуничка, але полуничка цього року щось дуже постраждала. Хоч я її вже і підживила, і все. А ось там біля каліканту, бачите, у мене з'явився новий декор. Біля вівсяниці ось таких дві чаплі. <laughs> Ось такі плоскі, все, але калікант вже теж оживає. Ось, бачите? Тут малинник, малинник великий, але на частинці малинника у мене теж тут трави, блюзінгер.
Теж такий бордюр, бачите, з бруслин варієгатних. Не боюся я ніяких агресорів. Хтось там розказує, яка блюзінгер, це клен ясенолисний варієгата, яка вона агресивна. Все, дівчата, буде агресивне, те, що зростає гарно і не має певного догляду. Ну, я не говорю вже про кампсис, там про такі дійсно агресори. У мене є на каналі таке відео, що дійсно агресор. А коли це до очитків не лізти, не просаповувати десять років, ну, звісно, вони заполонять вам все. І отака трояндова клумбочка. О, тривога, доць. Буде все добре, не бійся. Ой, боїться дитя. Трояндочки, звісно, бачите, вже відсипку. Це я її сама підняла, бо в мене тут з'являється постійно хрін. Попросила Юру, щоб він мені своєю рукою, силою викопав, бо потім він все одно піднімає. І так у мене тут не лише троянди, а посаджені ще і родовики, кровохльопки високі, і вони потім доповнюють. Але, звісно, є і весняно-квітучі. Бачите, ось це тюльпани ботанічні, потім вони зникнуть, а кровохльопка залишиться. Ось там нарциси, там будуть ще одні тюльпани ботанічні, але пізніше. І знову вони зникнуть, кровохльопка залишиться з трояндами. Там навіть якась і пролісочка квітує, не дуже, звісно, але знову ж і родовик. І ось так тут доходимо вже до кінця цієї маршруту. Тут у мене тюльпани, хости з'являються і бузульники. Ось тут така, ну, тіньова, по суті, зона. І відгороджено ніби від садка такий ряд, знову чагарники. Знову барбарис, це барбариси. Е, який це барбарис? Це барбарис еректа, зелений. А це барбарис Марія, але вони обидва колоноподібні. І ось тут у мене буде колись розпускатися клен. Клен темнолисний на штамбі. Ось бруслина крилата теж тільки на... Ой, які в неї ці крила. <laughs> Ось так вона розпускається, потім буде листя. Там ялиночка. І тут дві дейції. Теж є квітучі, бачите, чагарники, є декоративно-листяні і є, звісно, хвойні для того, щоб, ну, все це розбавити. Ось так. Всім добра, без тривог, без сирен, без хвилювань. І ось так виглядає моя ось ця частинка, яку я вам показувала.